Павло Глазовий, батькова наука, водить батьку зоопарком хлопчика малого. Тишу уважно придивляйся, поучає строго. Он двоорбий герблюдяра корабель пустині. Бач, у нього дармозіда, два горби на спині. Він до їжі, як дорветься, та вже не зіває, сам по горлом нажереться і в горби напхає. Он, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, Тицнув дулю, долю. Заховався батькові за спину, як рупнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смить за вухо, потім за Ну, «Який ж ти стиро? каже, в кого ти вдалося?